Що мене е, дратує особисто, і те, що я чую на свою адресу, е, це певний такий фоновий стереотип, що якщо ти е, була на війні, то значить ти можеш стягнути абсолютно все е, підряд. Але правда, вона е, дещо інша і дещо трохи трагічніша. Був певний період, в якому мені довелося бути сильною, в якому мені довелося стягувати те, що стягнули. Але е, коли я повертаюся в тил, я хочу розуміння того, що я жива людина, що я смертна людина, яка може зламатись. Тому що коли я повернулася, е, я почувалася дійсно людиною, яку переламали навпіл. Тому що ми дійсно звичайні люди. І е, треба від цього виходити. Ми всі звичайні люди, просто є ті, хто е, взяв на себе більшу відповідальність. Це вся різниця.
Це Олена Герасим'юк, письменниця і парамедикиня добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». Вона пішла захищати Україну ще на початку російської агресії, в часи АТО. Війна підкосила її здоров'я, але головна проблема не в цьому. Після всього пережитого ветеранкам важливо давати раду як зі змінами фізичного здоров'я, так і дбати про психологічний стан. Подібні думки і у ветеранки Анни Красноперової з міста Лозова. Вона була змушена покинути військо через проблеми з хребтом. Повертатися в цивільне життя було складно, передусім через відчуття самотності, яке охоплює багатьох ветеранів і ветеранок.
Дякую своїм близьким, взагалі рідним, що вони настільки коректно до мене відносилися, що вони настільки коректно ставили питання, що вони пропонували мені допомогу. Але насправді мені дуже не вистачало своїх побратимів і посестер. Мені не вистачало бути в тому середовищі. Знаєте, як ми під час служби всі хочемо повернутися додому, обійняти свою кицю, обійняти свою подружку, там, випити чаю, кави з мамою, з батьком. Але насправді ти дуже сумуєш за своїми друзями, які там залишилися, і сумуєш за тими, хто загинув.
Людина, яка там перебуває на Ел Бе Зе або навіть сидить в Краматорську, і людина, яка сидить в Києві або у Львові чи Тернополі, це зовсім зовсім різні реальності, і в якийсь момент оцей контакт втрачається, і з'являється величезна самотність, е, яка може приводити до багатьох дуже негативних історій, та? Тобто до е, великої кількості споживання алкоголю, інших речовин. І задля того, щоб це е, запобігти, я дуже радію, що створюються різні ветеранські спільноти, ветеранські ком'юніті по різним різним інтересам, бо це дає відчуття того, що е, ти не сам, є ще хтось.